Доброго дня, шановні мої виборці. Депутат міськради Ходань Ігор Юрійович. Хочу звернутися до вас з звітом, щоб не казали, що я там не виконую своїх обіцянок і, і кидаю слова на вітер. Вами було написано письмова, письмова заява щодо ремонту сходів від ен ве ка номер два. От, на, на, ваш, на ваше прохання я був, був наданий депутатське звернення, було надане до міського голови. На що міський голова дав відповідь офіційну, що, воно, що, що ремонт сходів буде проведено до червня місяця шістнадцятого року. Як ми бачимо, зараз червень місяць наступив, шосте число. Сходи відремонтовані, <laughs> поручні встановлені. Для інвалідів зроблено теж місце, щоб вони могли спокійно з'їхати. Правда, покосили силами благоустрою, щоб людям не страшно було вночі йти, що тут можуть вовки засісти. Сходи дуже в хорошому стані. Цей камінець міг упасти на якусь дитину. Просто випадково. У моїх виборців, що було прохання встановити тут освітлення. Освітлення тут немає. Тобто в темну пору доби сюди страшно і небезпечно просто йти, бо сходи в незадовільному стані, освітлення відсутнє. Будемо звертатися з подальшими пропозиціями до нашого любого мера, так як він любу критику в свою адресу сприймає як негатив, тобто нормальна людина критику сприймає і робить з цього висновки, а наш мер, <laughs> чи він, як він там себе називає, міський голова, він це сприймає просто як в свою адресу образу, коли до нього щось кажуть, не, не те, що, <laughs> що, що його, на його користь свідчить. Тобто він ще тут не вирішив, як пропіаритися. Зараз ще ми по, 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 спустимось вниз по сходах і покажемо місток, по якому теж проходить е, за день тисячу тетіївчан, і які там просто в небезпечному стані, що там можна і ноги поламати. Та сьогодні він одзвітував, що вони місток перемонтували.
Ремонт. Людина йде вночі. Ну тут що, теж можна десь спотикнутися і впасти в річку. Це. От, от вони варили тут, видно, тут якусь смужку приварили, свіженька, і приварили ось кусочок труби. Далі не вистачило. Тобто дитина, яка йде трошки нижче, вона просто може впасти туди без ніяких питань. Висота нормальна, метрів п'ять на камінці. Потім, коли ця дитина дойде до, до кінця, вона можливо тут впасти в яму, тут дуже все тут відремонтовано.